Привіт! Ви на каналі Амадор Лаб, а ми відповідно.
Амадор Гет.
<laughs> Дуже вдячні вам за коментарі, які ви пишете.
Дуже. Пишіть ще більше і миліше, а то ми прийдемо к вам у ніч і самі собі поставимо.
Всі питання до неї, я тут не при чому. Отже, насправді дуже дякуємо, це дуже приємно.
Дуже.
Пишіть іще, лишайте.
І ще, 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 і ще.
Ще, все, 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 уймись, досить соплей. Переходимо безпосередньо до Конституції. Сьогодні третя стаття Конституції, а саме звучить наступним чином. Людина, її життя та здоров'я, честь та гідність, недоторканність та безпека визначаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Розбираємо її. <laughs> Пазлік це ти розбираєш, так? Ну, просто, щоб ви теж розуміли.
Да.
Отже, найвищою соціальною цінністю в нашій державі, тобто є людина. Розумієте? І стаття нам начебто пояснює, людина у яких проявах?
Людина!
Життя та здоров'я. Це що означає?
Життя та здоров'я, це значить, щоб ми не хворіли.
Точно. Честь та гідність означає
Щоб нас ніхто не ображав.
недоторканність та безпека.
Це знаю, щоб це, як його там, щоб на нас ніхто не напав.
Так, абсолютно точно. Фізичне здоров'я, моральне здоров'я та соціальна безпека – це найвищі соціальні цінності в Україні. Права і свободи громадян та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Це означає, що основний напрямок діяльності держави – це забезпечення наших з вами прав і свобод. Виникає питання, що таке права і свободи? Права і свободи – це природні можливості людини, які забезпечують її життя. Між ними є невеличка різниця. Свобода людини – це те, що вона може втілити без будь-якого втручання чи допомоги держави. Держава може лише захистити її право на це. Наприклад, які у тебе є свободи?
Думати те, що я хочу, і казати те, що я хочу.
Абсолютно точно. Свобода слова та свобода думки – це одні з основних свобод людини. А права людини – це те, що людина може втілити самостійно, але держава має забезпечити певні механізми та юридичні процедури для його втілення.
А ще віддільно робити те, що я хочу, віддільно.
<laughs> Окремо, віддільно.
Окремо.
Отже, права і свободи людини – це те, що є пріоритетним у діяльності держави. Наступна частина. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Це ж, давайте усвідомимо це, наскільки це важливо. Що це означає?
А це означає, що якщо держава якийсь закон встановила, то щоб вона спросила, нам подобається чи ні.
Можна так сказати, держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Вона відповідальна перед нами, тому що ми...
Її бос. Вона як наша нова мама.
<laughs> Тому що ми її бос. Ну, вона як наша нова мама, каже Миланка.
Да.
Вона думає, що вона мамин бос. Ну просто, щоб ви це розуміли. Да? Ну, тільки мамі це не кажи.
А чого?
Отже, все, не відхиляємось від теми. І права і свободи людини, їх затвердження та забезпечення є головним обов'язком держави. Давайте уявимо просто собі, у держави є багато різних обов'язків. Але головний з них – це забезпечення і утвердження прав і свобод людини.
Бага.
Тобто нас. Дуже важлива, я вважаю, третя стаття, яка говорить про те, що держава створена для того, щоб забезпечувати достойне життя людини.
О,
Це головний її обов'язок. Уявіть, як кльово вообще, яка у нас класна держава і чудова конституція.
да, дуже крута. Не то, як в Росії.
Ну, ми залишимо це, нехай буде, да? Зараз це актуалочка така легенька. <laughs> Але загалом краще не порівнювати.
Таке палочка. Ну да.
Нехай ми будемо спиратись виключно на себе, правильно?
На себе.
На себе. Ми будемо не порівнювати себе з кимось, а будемо просто знати, що ми круті і в нас крута конституція.
Ой, вибач.
Тож, давай, твоя черга.
Підписуйтесь на канал, жміть колокольчик. Воно так делает дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. І ставте пальчик вверх. І до нових зустрічей.
До нових зустрічей! Пока, сердечки! О, і...
Ставте сердечки в інстаграмі.
<laughs>
Мільйон. А то якщо ви не це не поставите,
Ну, то вже знаєте, то вона прийде до вас вночі і сама поставить. <laughs> Все, дякую вам, пока, до нових зустрічей.